Дітки, всім привіт! Подивіться, будь ласка, на цю світлину та скажіть, що ви бачите? Так, це дитяча кімната, затишна, прибрана, охайна. А що знаходиться у ній? Так, це ліжечко, стіл, стілець, шафи. У шафах що знаходиться? Ваші книжки, все для дитячої творчості та малювання. Та, звісно ж, іграшки. А чи любите ви гратися? Так, звісно ж, любите. Це так весело, цікаво. Це і м'ячі, і конструктори, і машинки, і м'які іграшки, ляльки. Безліч іграшок кожен з вас має. А хто ж їх придбав? Батьки. Звісно ж, батьки. Коли гра закінчиться, хто ж це все прибере? Батьки? Ні. Ви. А чому? Бо це ваші іграшки. Це ваша кімната. Щоб не засмутилися батьки, щоб був лад та чистота, ви самі розкладете їх на свої місця, бо кожна іграшка має своє місце. Ну, наприклад, конструктор – коробку чи корзину, м'які іграшки – полички, ляльки, машини, шафу. Якщо маєте братика чи сестричку, можна влаштувати змагання, хто перший збере іграшки та наведе лад. А тепер відійдіть до дверей та подивіться, чи подобається вам ваша кімната. Яка краса! Я ніколи в вас не сумнівалася. Молодці!